На 10:50 можемо сказати, що рятувальники деблокували тіла ще трьох загиблих людей, які вже ідентифіковані. Станом на зараз маємо на цій локації 28 загиблих людей. Загалом по Києву 31 особа загинула, п'ятеро дітей з них. Станом на зараз можемо сказати, що пошуково-рятувальні роботи на цій локації наразі завершені. Зараз будуть продовжуватися аварійно-відновлювальні роботи. За нашою інформацією, під завалами більше людей немає.
А можете розказати?
Деблоковані тіла – це в тому числі тіла дітей?
В тому числі тіла дітей. Кількість загиблих дітей у нас збільшилася до 5. Нагадаю, перед цим у нас була інформація про трьох загиблих дітей. Можемо сказати, що двох дітей зараз ми деблокували.
А можете сказати, будь ласка, що це за сім'я, де вони були, скільки років, там, що вам відомо?
Дивіться, ця інформація уточнюється. Це, за моєю інформацією, це жінка і двоє її дітей, тому що деблокували їх з однієї квартири. Наразі працівники Національної поліції працюють з родичами і встановлюють всі деталі.
Які роботи будуть продовжуватися надалі на місці?
Далі ми продовжуємо аварійно-відновлювальні роботи. Рятувальники прибирають всі небезпечні конструкції. Буде продовжуватися вивоз будівельного сміття та конструкцій, які заважатимуть, і комісії, яка буде обстежувати цей будинок, і комунальним службам, які розпочнуть свою роботу після наших робіт, для того, щоб відновити газопостачання, світлопостачання і води в цей будинок.
Чи є ризик обвалу конструкції?
Станом на зараз ризику такого, як вчора, для рятувальників, можу сказати, немає, але ми продовжуємо за допомогою спеціального приводу слідкувати за конструкціями для того, щоб не було якогось зсуву чи зміщення, задля унеможливлення небезпеки саме роботи рятувальників.
Підкажіть, будь ласка, скільки одиниць техніки було залучено, рятувальників?
Станом на зараз більше 100 рятувальників у нас працює і близько 40 одиниць різноманітної техніки працює, і рятувальна техніка з обладнанням, працюють висотна техніка, великогабаритна для вивозу саме будівельного сміття, тому близько 40 одиниць.
А загалом по Києву масштаб, скажімо, руйнувань і так далі.
Я не візьмуся, це суб'єктивна думка, але нічого нового на жаль, для України. Чергова терористична атака, в якій загинули мирні мешканці, 31 особа, з них п'ятеро дітей. Це жахливо.
Дякуємо вам.
Дякую.